Якби я спитала, скільки сьогодні в Україні налічується видавництв, то, мабуть, би почула відповідь: о, та дуже багато, зараз всі книжки українською. Але насправді їх всього лише 560, а активними є наразі тільки 250.
Крім того, до початку повномасштабного вторгнення в Україні налічувалося близько 200 книгарень. Це виходить одна книгарня на 200 тисяч населення. При тому, що в Європі, наприклад, одна книгарня на 20 тисяч населення. І на даний момент, от на початок повномасштабного вторгнення, такі дані є, що цих книгарень взагалі залишилося всього 130.
Тому зараз маємо якомога більше купувати книжок, щоб видавництва бачили, що нам це потрібно, тим паче. Ти зараз на каналі, де гімна не радять.
Це популярно-літературна і капець, яка захоплююча передача.
Безспойлерне. Де моя книжка, чувак? Якщо втомила надто розумна література і хочеться просто легко провести свої вільні хвилинки, але в той же час цікаво і захоплююче, тоді бігом в бібліотеку або в книгарню по Артура Гейлі, а саме по його роман «Готель». Що нас купило перше? Нас купила яскрава обкладинка. Коли ми зайшли в бібліотеку і побачили цю книжку, ми подумали, ну, може, варто почитати, але ми не знали ні хто цей автор, ні що за роман. І взяли так наобум, а вже через кілька місяців буквально в усіх книгарнях Києва на поличках стояли аж 3 його романи.
Англієць Артур Гейлі – це взагалі той приклад, коли доля знайде тебе, де б ти не був і ким би ти не працював. От якщо тобі так, як каже моя мама, заказано, воно як заказано тобі будь письменником, то ти будеш письменником. Так і він. Народився в дуже, ну, скажімо, бідній родині, бо в 14 років змушений був кинути школу, навчання і пішов шукати роботу. І оці всі поневіряння, потім Друга світова, де він служив авіатором. І, до речі, проходив службу і в Британії, і ще й практику проходив і в Америці, і в Канаді. Дуже йому в Канаді сподобалось. Так він прослужив авіатором військово-повітряних сил Британії аж до 1947 року. Чому так мало, бо насправді в нього була повітряна хвороба, <laughs> але він то нікому не казав. Після цього переїхав в Канаду, бо йому там дуже сподобалось, оселився там і знайшов роботу молодшим редактором в газеті.
Ну і отут якраз і почала проявлятися його доля, ото, що заказано йому. Тому що проявився його талант писати, а саме описувати нариси про Другу світову війну. Пізніше він пішов з редактури, влаштувався в транспортну компанію, але одна канадська телекомпанія замовила йому написати телеп'єсу, а саме про отруєння на борту літака. І Йому це вдалося, це був неймовірний успіх, який спровокував його піти з транспортної компанії і почати писати, писати і писати. Він написав 11 телеп'єс, щоб наважитись нарешті написати свій власний великий роман, на який ми саме і натрапили одного осіннього дня в бібліотеці на Подолі.
Та, і дуже гарна обкладинка там була. Зараз от та обкладинка, яка зараз в бібліотеках, вона не така яскрава, а тоді була дуже така, дуже гарна обкладинка. Ну, я її ж монтажем, мабуть, отут вставлю. Що ж я намагаюсь щось пояснити, якщо я це все зроблю? Ну, дятел, от одне слово. І звісно, що після успіху готелю Артур Гейлі вже міг писати не для заробітку, а просто для свого задоволення. А в чому ж успіх цього готелю? А успіх в тому, що масова культура. Масова культура – це продукт, створений на виробництві і призначений для оптового продажу на ринку. Її відмінна риса полягає в тому, що вона просто створена для масового користування. Саме це і зробив Артур Гейлі зі своїми художніми текстами. На відміну від того, як раніше були там роман із персонажем, головним героєм, таким відчуженим, можливо, навіть одіозним таким персонажем. Він писав просто про людей, які є поруч, які вписуються в середовище і в побут. Він поклав це все на таке людське тло, де всі герої вписуються в нього. Ти їх можеш зустріти як в книзі, в романі, так і в житті. Он вони стоять на касах, он вони стоять в супермаркетах. Це все герої його книг.
В готелі цим тлом є та-да-да-там! Готель. <laughs> Головні герої, та-да-да-там, відвідувачі і працівники готелю. Тут в цьому романі є і романтична лінія, і битва характерів, і непередбачувані сюжетні повороти, і навіть готельний злодій.
А всі події відбуваються тоді, коли готель знаходиться на межі банкрутства і закриття, що додає цьому всьому такої заправки, як ризик і інтрига. І наш головний герой, менеджер цього готелю Пітер Макдермонт, намагається то якось все <laughs> згрібсти докупи і врятувати до кінця книги цей готель від банкрутства і закриття.
Ну і ти разом з ним, тому що от неможливо не втягнутися. Мабуть, найбільше це мене вразило, те, наскільки автор майстерно тебе занурює просто в цю атмосферу. Читаючи, в мене було враження, що я знаходжуся в цьому готелі зараз і тут. Я спостерігаю за цими всіма подіями і роблю їх разом з цими героями. Ти відчуваєш повністю атмосферу, яка панує в цьому готелі. Бачиш одяг всіх працівників, уявляєш собі цих офіціантів, знаєш, які дуже ошатні, які блукають між столиками з відвідувачами, зі своїми тацями. Ти навіть уявляєш стиль грабування цього готельного злодія. Ти уявляєш собі все. Це таке враження, ніби ти в якомусь літературному кіно. У мене була думка про те, що 100%, що Артур Гейлі працював в готелі. Тому що неможливо настільки детально і точно розуміти всю систему, як все працює, не працюючи там. Ну, але потім вже з'ясувалося з Вікіпедії, що насправді він дуже добре просто підготувався до цього роману. Він поїхав на 4 роки в Каліфорнію, мандрував півднем США по готелях, прочитав 27 книжок про готельну справу. Тобто тепер все стало на свої місця, <laughs> зрозуміло, чому ти настільки все точно собі уявляєш. І знаєш, що я подумала? Подумала, що, можливо, цей жанр міг би називатися роман «Локація». Далі йдуть його романи «Аеропорт», про аеропорт, <laughs> «Колеса», про автомобільний завод. І, до речі, його дружина якось зауважила: ти поводишся, наче ти співробітник автомобільного заводу. <laughs> На що Артур Гейлі відповів: я навіть думаю, як він. Пора йти писати.
Ну так, я з тобою абсолютно в цьому погоджуюсь, тому що ти реально це бачиш, цей весь інтер'єр, цей весь готель, уявляєш, і назва. І ще мені сподобалося, що в романі кожна глава, вона як, ну от як серія, як літературне кіно, та? Вона як серія, і це як один день. Тобто глава відбувається за один день. Артур Гейлі дуже круто вміє працювати і спресовувати час і простір. В готелі це в нього 5 днів виходить, 5 глав. В аеропорті я вже прочитав, там 6 годин. Події, перипетії, проблеми, все, все, все в нього відбувається в часових проміжках. І завдяки цьому він фокусує увагу на якійсь індивідуальній свідомості, на індивідуальності героя, людини, яка в цей момент повинна взяти відповідальність, там, що в неї щось сталося, і вона просто вимушена брати відповідальність на себе, чи за когось на себе, чи за щось. І це, ти знаєш, таке, ну, дуже нагадало мені навіть Нолана, там, я не знаю, він з часом працює, та? Або Гая Річі, який теж так ділить на якісь частини.
Тарантіно.
Тарантіно теж. І мені здається, що вони точно тоді читали. Це ж, якщо це масова культура, ми ж про це не знали.
Ну це... Та, 100% що читали.
Вони точно читали цього Гейлі і, можливо, використали оцю часову цікаву ідею, яку він використовує в своїх романах. В цей момент ти бачиш індивідуальність в цих часових проміжках, в тебе немає часу на описи на якісь, знаєш, на якесь, на ще щось, на воду. Ти бачиш конкретну індивідуальність. Неважливо, це головний герой в тебе Пітер Макдермонт, та, менеджер середньої ланки. Чи це може бути портьє, чи якась прибиральниця, чи якийсь там, та той же злодій готельний. Неважливо, кожен із них індивідуальність, і це дуже круто. І в той же час їхня дієвість, їхня активність, оцей американський спосіб життя, та? Вони ведуть легкі на підйом, вони ведуть бізнес, у них все має бути дуже швидко.
Легкі на підйом.
Це додає роману взагалі такого авантюрного, навіть, я б сказав, пригодницького характеру.
Але, звісно, треба тебе попередити, що в готелі ти не знайдеш якоїсь глибини, витонченості психологічного аналізу, глобальність історико-філософських узагальнень, якихось нових словесних засобів виразності.
Дуже часто Гейлі якраз оце і закидали і критикували його через те, Що в нього немає філософії, чи там психологічних, чи навіть хоча б ліричних якихось відступів, а навпаки описує проблеми американського суспільства дуже якоюсь простою, загальноприйнятою мовою. Дуже часто ми про це писали.
Проте, мені здається, не варто звинувачувати автора в тому, що його не цікавлять людські характери, його персонажі. Він намагається зробити свій роман якомога реалістичнішим, але в той же момент він геть непростий, тому що там багато подробиць якихось фінансових, технічних, які переплітаються з героями, з подіями, з драматичними якимись штуками.
Ну так.
Плюс там доступною мовою розказується про роботу тих чи інших пристроїв або систем, як вони впливають на суспільство і на окремих індивідуумів.
І до того ж він ще й розказує взагалі доступною мовою, як працює ця ціла система, наприклад, готельна, як вона починається, як вона доходить до пікової точки, як вона переживає всі кризи, і як в кінці кінців все стає добре, тому що у Артура Гейлі насправді все закінчується хеппі-ендами. Це, як на мене, плюс, а декому, хто любить серйозну драматургію, то це, можливо, буде мінусом. Він писав масову літературу. Ну, то звісно, що він ставився до неї як до книжкової продукції, тобто він насичував її стандартними якимись засобами вираження, шаблонами, стереотипами навіть. Але таким чином пересічний читач міг ідентифікувати цього героя як себе. Тобто якісь звичайні клішейні моменти викликали у читача захоплення, і він думав: о, то це ж як я, точно як я, ой, не йди дивитися я. Але треба сказати, що в його книжках хеппі-енди не для всіх героїв хеппі. Все ж таки в готелі, наприклад, так, хеппі-енд, ну, здавалось би, о, всі щасливі, все прекрасно, ну там не так. Там просто такий трошки треш, такий трилер включається раптом. Ти, ого, думаєш, так, все закінчується добре, але при цьому тебе трохи тако потрясло.
До речі, Артур Гейлі витрачав на опрацювання, підготовку сюжету свого твору десь близько року. Після цього 6 місяців він писав нотатки, якісь чернетки, і як результат, власне, книгу писав 1,5 роки.
Ще 1,5 року.
Да. І ти знаєш, от навіть прочитавши одну його книгу, я відчуваю, наскільки він любить своїх героїв. І мені здається, це секрет того, чому він став таким популярним у пересічного читача.
Кваліфікований літературознавчий термін для цього жанру визначити дуже важко. Вікіпедія і ще десь там на сайтах називають цей роман, ці книжки Артура Гейлі виробничим романом, тому що там про готелі, заводи, аеропорти, все на виробництві, все якось отак. Але для мене це більше от, все ж таки якийсь фактичний роман, знаєш, роман фактів. Або, як ти придумала, Скоріше, роман-локація з присмаком виробничого процесу, з якоюсь інтригою, яка до кінця роману дуже гарно розплутується. Отак. Така дуже довга назва визначення.
У всьому світі було продано понад 170 мільйонів примірників 40 мовами. Багато його творів було екранізовано. За готелем було знято серіал, але <laughs> ми його не стали дивитися, бо там 5 сезонів, і ми не зрозуміли, як це 5 днів могли розділити аж на 5 сезонів. Скоріше за все, що почали знімати перший сезон, він залетів, і вони вирішили вже, та, придумаємо щось. Тому, ну, це все передивитися, то життя не стане. І він, до речі, ж не першої свіжості, це старенький серіал.
Тому вирішили, що краще у вільний час трохи попрацювати, щоб було що на дрони кидати Стерненкові. Що і тобі радимо зробити, до речі, там прикріпимо в описі посилання на його постійну банку. Це дієво, це працює, це дуже допомагає.
А якщо ти хочеш, щоб наші відео виходили набагато стабільніше і частіше, то ми зробили Buy Me a Coffee, в нашому випадку Buy Me a Book. Так що, якщо є бажання, можна закинути долар або два, бо поки ми дождемося тої монетизації з Ютуба, то вже посевіємо. А з тою кацапньою ще раніше, мабуть.
Ну, Артуру Гейлі, наприклад, ніяка кацапня не заважала. Він собі писав, творив, жив і загалом за життя написав якраз 11 романів. Що цікаво, та? 11 телеп'єс, 11 романів. Я сам про це не задумувався, бачиш? Якась цифра в нього магічна, 11. 11 романів, які були в топах бестселерів, виявляється, ми цього не знали. В New York Times, от в списку бестселерів New York Times, «Готель» тримався щось там 2 чи 4 місяці, щось таке. Ну, коротше, дуже довго. Виходили інші книжки, а «Готель» тримався, його купували, він був дуже популярним. Це ж важка робота, ну, написати книгу. Як мінімум кілька, 3-4 роки він писав одну книгу.
І до всього іншого автор володів ламаним стилем. Це коли в межах одного роману стилі подачі можуть змінюватися, і непередбачувані сюжетні лінії роблять його розвиток ще динамічнішим.
Ну, так це ж «Готель», так і є.
Ну та.
То є тобі детектив, то якась є там лірична, до речі, така любовна лінія.
Там є любовна лінія цікава.
Потім трилер раптом, там ще щось, потім така кримінальна комедія з цим портьє. От в «Готелі» є все, будь-які жанри, отак воно все змішується. Так що не чекай, а бігом в книгарню, купуй «Готель» і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.